Голодомор. Ми пам'ятаємо. День пам'яті жертв Голодомору. Геноцид українського народу. День пам'яті жертв Голодоморів відзначається щорічно в четверту суботу листопада. В ХХ сторіччі українці пережили три голодомори 1921-1923 років, 1932-1933 років і голод 1946-1947 років. Утім, наймасштабнішим був голод 1932-1933 років. Саме його нині називають геноцидом українського народу. Масовому голоду в Україні передувала низка подій. Так, у 18 листопада 1932 року вийшла постанова ЦК КПУ про заходи щодо посилення хлібозаготівель, яка передбачала покарання за невиконання планів заготівлі зерна. Сільські господарства каралися натуральними штрафами, тобто конфіскацією 15-місячної норми м'яса. Згодом перелік компенсацій харчів було розширено картоплею і салом. Наприкінці року продуктами тривалого зберігання. Передусім в українських селян було відібрано вирощене ними зерно. Далі численними натуральними штрафами та обшуками були відібрані останні запаси продовольства. У грудні 1932 року у 82 районах України була заборонена торгівля продуктами, також припинилися поставки промислових товарів. На початку 1933 року забороною виїзду із захопленої голодом України селян було позбавлено останніх надій на порятунок. Залишившись без хліба, голодуючі селянські сім'ї вживали в їжу різні сурогати: кукурудзяні качани і стебла, просіяне лушпиння, лущену солому, гнилі кавуни й буряки, картопляне лушпиння, стручки акації, товчену кору і листя дерев.
Голодомор в Україні тривав 17 місяців з квітня 1932 року до листопада 1933 року. За різними даними загинуло від 4 до 7 мільйонів людей, хоча деякі історики вказують, що 10-11 мільйонів загинуло. Більшість загиблих від голоду – це діти. Українці віком від 6 місяців до 17 років становили близько половини всіх жертв Голодомору.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не тонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, та ж підрости у квітневий розмай. Світу не бачив ще білого. Бозю, я пташенятко прибите в дорозі. Хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама холодні мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці? Хто се? Хто се щоночі просить? Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечку, крихітку хлібця. Хто водить запаленими очима криницями, очима, в які перелилися всі страждання, муки і скорботи роду людського? Чий же це многоголосий стогін, що кожної ночі будить, стогне, квилить, плаче і веде до холодної ріки, що наповнена не водою, а сльозами мого народу?
Впродовж десятиліть тема Голодомору, говорити про голод тих років була суворо заборонена. Нині в Україні відповідно до закону від 28 листопада 2006 року про Голодомор 1932-33 років в Україні, голод 32-33 років розцінюється як акт геноциду українського народу. В грудні, 7 грудня 2016 року українські парламентарі закликали й інші держави визнати Голодомор геноцидом українського народу. Наразі це зробили 17 держав світу. Ще 10 країн в офіційних зверненнях засудили Голодомор як акт винищення людства, вчинений тоталітарним режимом, або вшанували пам'ять його жертв.
Про загиблих від Голодомору українських дітей нагадує відео «Ми пам'ятаємо, ми сильні». У цей день вони чекають на тебе. Автори відео закликають всіх українців у суботу прийти до пам'ятників Голодомору, щоб вшанувати жертв геноциду.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
Вони у пам'яті назавжди. Не можна забути Голодомор. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Долучайтесь до акції 25 листопада, запаліть свічку пам'яті о 16:00. Пам'ятаймо, єднаємось, переможемо!